Милосердний ти, гей, го, танцювати буду. Гей, го, радість серце співає, гей, го, милосердний ти, гей, го, танцювати буду завжди. Любов падає, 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 так наче теплий весняний дощ. Любов падає, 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 на мене також. Гей, го, радість серце співає, гей, го, милосердний ти, гей, го, танцювати буду завжди, танцювати буду завжди. Дощик падає, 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 так наче дощ літній дощ. Дощик падає, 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 на мене також. Гей, го, радість серце співає, гей, го, милосердний ти, гей, го, танцювати буду завжди, танцювати буду завжди, танцювати буду завжди. Зовсім не тим боком просто. Тому якби воно виходило тим боком, то тоді би зараз всі плакали, а оскільки ми цілу ніч тривожно готувалися до спускання зайвої рідини в організм, тому сьогодні ніхто не буде плакати, а всі будуть радіти, тому що сьогодні небо взяло цей, е, цю мету поплакати замість нас. І тому сьогодні плачуть хмари, але не плачемо ми. Тому що скінчився наш табір, але не скінчилася наша дружба. Вона тільки народилася, і ми тут всі десять днів активно святкували її народження, народження нашої унікальної казкової дружби. Тому сьогодні, з нагоди цього свята, я хочу вас всіх привітати. І я хочу також, щоб кожен з нас зараз дістав якісь, мабуть, подарунки чи що. Хочете мати чисту любов в цьому місці прекрасному. Я хочу запросити нашу дорогу тітю Аню. Тетяня, це такий маленький пакунок для вас, за все, за все, за все, що ви для нас зробили. Ну і звичайно, що ви нагороджуєтеся медаллю.
Медаллю. Медаллю.
Тетяна, це для вас, з найкращими побажаннями, з найкращими привітаннями. І зі всім, зі всім дякую. Дякуємо вам дуже. Вам дякую, що ви. І звичайно, що механічно нагороджується наш став! Який дуже спішив зараз до нас приїхати, який з нами був так супер-супер-супер файно і добре, так по-нашому. То нічого, то добре, хай падає.
А він зараз перестане.
Хай падає, він просто не може витримати цього моменту. Так.
Він зараз перестане. Він вже перестав.
Наша дорога і надзвичайна Марічка!
Номера дістала.
В вашій хаті є мелодія.
Марічко, ми вітаємо тебе, Зозульку, квіточку, чічко наша найгарніша. Дякуємо, що ти була з нами так гарно весь табір. Маєш медаль за свою усмішку казкову і маєш подарунок. На, оплески для Марічки. Квіточка, з казковим надзвичайним серцем не бачу. Де є? Іруська. Квітко, щоб ти була для нас надзвичайною. І дякуємо тобі дуже-дуже, що ти цвіла для нас усі ці дні. І кожного з вас обличчя було серед цього квітника. І твоє дуже-дуже пахло для нас усіх, сонце.
Прошу.
Грамотою за найбільшу кількість запитань, за найунікальніші дотепні жарти, за розвеселяння усіх, хто є живе, як каже Надійка, назвіть мене ще раз шкварочком. Надійка наша дорога і надзвичайна квітонько. Надійко, щоб ти була прекрасна і унікальна, такою, якою ти є. Щоб твоя душевна краса завжди була для нас, і нехай вона цвіте для нас. Дякуємо тобі дуже за все. Тримай грамоту.
Подаруночок. Прошу. Дві медаль, прошу, не.
Синка на цьому таборі була зовсім, зовсім, зовсім не випадковою. Вона була, як і кожен з нас, спеціально для того, щоб нас шалено тішити, щоб найкраще танцювати, щоб найкраще усміхатися, найгарніше, щоб відсвяткувати з нами свої родини, щоб просто бути з нами. Яриночко, я дякую тобі дуже, Зозулько, за всю твою красу, що ти дарувала тут на таборі.
Подаруночок, Іринка. І маленька медаль.
Де ж маленька, велика?
Де ти є? Де ти є? Де ти є?
Для нас неповторною і надзвичайною. Катруся, ми дякуємо тобі за те, що ти була з нами, за твою казкову усмішку і за всі ці казкові дари, які ти проявляла для нас на цьому таборі.
Прошу, подаруночок. Подаруночок і медаль. Медаль. О, ой, ніс не пускає. А може не треба?
Зачіска, зачіска, зачіска. Треба, треба, треба.
О, вітаю.
Дорога сміхунка. І Христя, мабуть, побила рекорди по плаканню, тільки в лапках плаканню, не тим боком. Квіточко, щоб ти була унікальною, таким сонечком, такою сміхункою, як ти є.
Подаруночок. Ну і медаль.
Христину нашу згадати, таку надзвичайну, таку унікальну, таку танцюристку, таку співачку, таку мудрулю і таку дуже-дуже гарну для нас усіх, таку нашу Христинку. Дякую тобі дуже, Христю, за всю казку, яку ти дуже гарно грала роль, і ми разом пережили цю казку. Я дякую тобі. Можна плакати, нині плаче небо.
Подаруночок.
Ще одну пташку, зозульку, котра долетіла до нас трошки згодом. Я хочу сьогодні відзначити нашу Танечку, котра так унікально була з нами. І так надзвичайно, і так уміла дарувати нам. І дякуємо тобі за те, що ти є, і за те, що ти була з нами.
Прошу, подаруночок. Вітанечко. Ну це не влізе, мабуть.
Дякуємо тобі дуже-дуже, що ти дозволяв нам бути разом з тобою.
Юрко, подаруночок. І супермедаль.
Вітає подарунок.
Супермедаль.
І котрий вміє дуже бути добре з нами, такий натуральний парубок, таким, з такою парубоцькою педантністю і унікальністю. Богданко, я дякую тобі дуже за усе, що ти дарував нам на цьому таборі. Твоя усмішка надзвичайна, нехай вона буде така міцна і сильна, як є зараз.
Міланчику. Подарунок. Подарунок. Так. Ну і супермедаль.
Зараз
Та не ноги.
одного з особливих наших друзів, котрий був також дуже-дуже самостійний, дуже унікальний і взагалі важко щось сказати про нього, котрий так люб'язно захищав своїх волонтерів, котрий старався так максимально-максимально бути таким дуже потужним і мужнім для нас усіх. Остап! Дякую тобі за всю твою унікальність і прекрасність.
На, а мені можна? А то всі десять дівчика.
Вітаю. Подаруночок.
Дякую.
Медаль. Вітання і всього-всього доброго.
Ти зараз мою дуже добру сусідку, мою дуже добру коліжанку, коліжанку нашого табору з прекрасною усмішкою, з надзвичайним добрим, теплим серцем, нашу лікарку, нашу Надійку Біленьку, Тимчину Надійку.
Надю, дякуємо тобі дуже за все, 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 що ти дарувала, особливо багато для мене. Це по другому табору. Хочу відзначити нашу Надю Солтис, котра героїчно стояла усі перешкоди і все, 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 і дуже мужньо трималася на цьому таборі. Дякую тобі дуже, Надю. Плакати будемо потім. Не будемо взагалі.
Вітаю. Подарка.
Будемо, Оленка, будемо. Про яку можна казати дуже багато. Я хочу дуже-дуже подякувати сьогодні від імені нас усіх, нашій дорогенькій Іринці, тому що дуже-дуже багато праці було зроблено і такими маленькими плечима, і такими дитячими метеликами, але дуже багато такої праці, без якої наш табір був зовсім би не такий. Я дякую тобі дуже, сонце.
Вітаю.
Всіх Наталок, котра носила на цьому таборі імення Наталічка. Це наша Наталка Пелех, котра героїчно відстояла другий табір, котра дуже-дуже-дуже багато зробила для нас усіх, як і кожен з нас. Котра має велике гарне серце, настільки велике, що ми всі можемо з нього пити і черпати, за котрою вже починає скиглити Христя. І, Наталко, я дякую тобі дуже за всю унікальність і казковість.
Вітаю. Прошу. Тримайка.
Наталко, ти пройшла ще раз дуже потужну практику в своєму житті, ти пробула ще раз з нами табір. Ти творила цей табір, ти будувала з нами цю спільноту. І ці цеглини, котрі клалися твоїми руками, дуже міцно тримаються. І в тебе велике майбутнє, тому що ми будемо його робити разом для наших дітей. І ти даруєш свою любов максимально нам усім. І я за це тобі дуже дякую, і усмішка тобі дякую за це, за твою усмішку. Я хочу сказати зараз слово про волонтера, котрий подолав цього разу аж двоє друзів. Я хочу сказати слово про нашу Олю, котра так багато робить і так тихо, котра має також дуже велике серце, але має сильніше сама, ніж, ніж її серце. А це все докупи також добрий будівельник нашої спільноти. Потужний. Я дякую тобі дуже, Олю. Ти знаєш, що всі.
Вітаю.
То не був то медаль.
Вітаю.
У нашому таборі, як і кожен з нас. Я хочу сказати слово про людину, котра дуже швидко знайшла своє місце у будівельні нашої спільноти. І я хочу сказати слово про Наталку Речук, котра унікально була коло Іринки, котра унікально була коло усіх, котра не знала втоми і не знала години, коли скінчався робочий час, котра невтомно працювала для нас усіх, тому що десь так багато любові було в ній, що вона могла давати її нам усім. Наталка, я дякую тобі дуже за всю усмішку, сильну твою і ніжну усмішку, яку ти дарувала для нас усіх.
Я дякую тобі за тебе.
Дякую.
Вітаю. Медалька.
Ну, казкову людину, єй! <laughs> Це все одна казка. Я хочу сказати слово про приятельку Христинки. Я хочу сказати слово про приятельку всієї усмішки. Я хочу сказати слово про активну волонтерку, потужну, могутню, сильну, прекрасну і надзвичайну. І також ми всі тепер є добрі будівельники, але Оксанка дуже швидко обрала будівельні рукавиці і дуже гарно будує нашу спільноту. Я думаю, що це не остання наша співпраця. Попереду великі гори, і їх треба збудувати на них всіх наші спільноти, тому що є серця наших дітей, наших друзів дорогих. І є наші серця, серед яких є твоє прекрасне серце, котре цвіте і дуже-дуже-дуже нас усіх. Я дякую тобі дуже.
Вітаю. Дякуємо.
Про одну з найменших, але таку дуже тонку і делікатну особу.
Витончено.
Про таку дуже сильну особу, котра так прекрасно була на таборі, котра, ну я не знаю, на нашій майці можна її побачити у кожній ролі. Галя,
Галя, Галя Дідух Машталер.
ти знаєш про свою прекрасність. І я хочу дуже, щоб вчорашнє свято було святом твого життя, постійним святом. Добре? Я дуже хочу, щоб на наступний табір їхало людина з трьома однаковими прізвищами.
Вітаю.
Вау, як, як багато ми з тобою робимо всього.
Заховався. Заховався. Вітаю.